І якщо для життя або інвестиції на узбережжі Коста-Бланка в Іспанії ви обираєте новобудову, то у мене є чудова пропозиція у престижному районі Лос Балконес. З вами компанія INVEST Life, мене звати Анастасія, давайте покажу. Комплекс включає сто чотири бунгало з двома та трьома спальнями. На території комплексу є два басейни, зелені зони, сади та великі тераси для відпочинку. Бунгало на першому поверсі з власними садами та терасами, а бунгало на другому поверсі з власним солярієм, терасою та неймовірними видами. Пропоную пройти в одне з таких бунгало та подивитися, як це все виглядає всередині. Ми бачимо одразу у нас така тут простора вітальня з виходом на терасу. Далі проходимо тут обідяний стіл. А тут дуже класна кухня з класною білою технікою, вона вся вбудована. Також є посудомийна машина. Давайте пройдемо до спалень. Зверніть увагу, що в цьому бунгало, як і у всіх інших, є центральне кондиціонування. Ми проходимо в першу спальню, вона з великим двоспальним ліжком. Тут дуже класний вид з вікна, велике дзеркало, шафа дзеркала точніше. <laughs> Тут всередині є підсвіточка. Підемо далі. Також тут є санвузол з душовою. Далі проходимо по коридору, тут також ще один санвузол з душовою кабіною. По праву сторону спальня з двома односпальними ліжками. Тут є дуже велика шафа і ось така цікава люстра. І переходимо в третю спальню. Третя спальня також з одним двоспальним ліжком. Тут є шафа, велике вікно. Ну, в принципі, все. Давайте тепер пройдемо на терасу. З тераси у нас відкривається вид на басейн, на солене озеро. Ми бачимо зараз будівництво. Тераса не маленька. Тут можна таку зробити зону для відпочинку, столик, стільці. Давайте пройдемо на третій поверх. Підіймаємось на третій поверх, на дуже велику терасу. Ви можете самі подивитися, які тут розміри. По ліву сторону в нас відкриваються види на величезне, неймовірно гарне солене озеро.
По праву сторону в нас вид на урбанізацію. А тут є душ, тут є бойлер, тут можна зробити таку зону для відпочинку, тут є підсвітка, дуже велика зона, дійсно клас. Вартість починається від двохсот сімдесяти п'яти тисяч євро. Також додатково можна придбати гараж та комору. Якщо вас зацікавила пропозиція, більш детальну інформацію дивіться в описі під цим відео та чекаємо на зворотній зв'язок від вас. Invest Life. Інвестуй в життя.